Наслідок факту його створення. Для виникнення і здійснення авторського права не вимагається реєстрація твору або будь-яке інше спеціальне його оформлення. Тобто, якщо ви пишете методичні вказівки, наприклад, і вони у вас а, створені і перенеслись на якийсь фізичний носій, ну, наприклад, флешка, да, тобто жорсткий диск комп'ютера, там, чи ще якісь там, там на телефоні зберегли, да, на карту пам'яті. Тобто це фізичний носій. Тобто виникло авторське право. Будь ласка, наступний слайд. Особа, яка має авторське право, автор твору, для сповіщення своїх про свої права може використовувати знак охорони авторського права. Цей знак складається з таких елементів. Я вам минулого разу в кінці своєї презентації показувала, як це виглядає. Латинська буква С обведена колом, ім'я особи, яка має авторське право, і рік першої публікації твору. Співавторство. У вас у всіх ви дуже часто пишете статті, якісь інші твори, методичні вказівки, підручники, посібники. А, і ви зазвичай робите одну велику помилку. У вас немає договору про розподіл авторських прав. Ви не укладаєте ніякої письмової угоди, ви не пишете ніякий документ, який може чітко розділити ваші права. Або а, якщо зазвичай автори йдуть е, просто списком, а не в кожному розділі в змісті написано. Тому а, це є дуже м, е, неправильно, як з мого точки зору. А, потрібно а, чітко розграничувати а, власні м, кордони, скажімо так, да, наукові. Тому співавторство, воно дуже часто використовується, але а, ви розум, повинні розуміти, якщо вам е, необхідно буде, буде потім здійснити державну реєстрацію авторського права на твір, то це потрібно робити за згодою усіх авторів. Це, тобто це повинно бути чітко відразу е, прописано. Наступний слайд, будь ласка.
Особливості права е, полягає авторського права полягає у тому, що тут є дві гілки: особисті немайнові права і майнові права. То що відноситься до, наступний слайд, до особистих немайнових прав? Е, по-перше, вимагати визнання свого авторства шляхом зазначення належним чином імені автора на творі його примірниках і за будь-якого публічного використання. І забороняти під час публічного використання згадувати своє ім'я. ім'я. Тобто це може бути використовувати, ну, наприклад, псевдонім, да? Забороняти. Тобто, е, і вибирати собі псевдонім. Наступний слайд, будь ласка. Один іще з, з моєї точки зору вагоміших часток цих немайнових прав – це от вимагати збереження цілісності твору і протидіяти будь-якому перекрученню, спотворенню, зміну, якщо це може зашкодити честі і репутації автора. І ви повинні розуміти, що усі ці права є особистими, немайновими, і вони не можуть бути передані або відчужені іншим особам. Ні в якому разі передавати можна виключно майнові права. Наступний слайд. Що відноситься до майнових прав? Виключне право на використання твору, дозвіл або заборона використання твору. І е, ці майнові права, вони можуть бути передані відчужені іншій особі. Після цього ця особа стає суб'єктом авторського права. Тобто ви повинні розуміти, що виключне право на використання твору автором дозволяє йому використовувати його твір у будь-якій формі і у будь-який спосіб. Це якщо ви володієте виключним а, правом на використання твору. Наступний слайд. Тобто, е, тут перелічені всі про майнові права автора, які є. Наступний слайд. І ви повинні розуміти, що на цей час, якщо ви звернули увагу, у нас це закон про авторські суміжні права, він досить молодий, по-перше. По-друге, він вже е, перероблений і узгоджений з перед- е, з представниками е, європейських органів, тому що це було один з моментів, є- який потребував узгодження нашого законодавства з європейським на шляху до євроінтеграції. Тому цей закон введено в дію е, з першого січня двадцять третього року. Його затвердили в грудні двадцять другого. Тобто це, е, там досить багато цікавих змін е, по, м, порівняно з попереднім. Тобто е, дуже е, б- розширене є поняття. Тобто, е, з моєї точки зору, як фахівця, це, ну, досить такий е, дуже гарний закон. Наступний слайд. У нас є е, дуже часто ви в своїй діяльності використовуєте складені твори. Тобто ви повинні розуміти, що є авторські права, а є авторське право на складений твір. Коли ви використовуєте якісь о, частки інших творів, ну, наприклад, там словники, да, то есть, как бы, е, і це вже не а, право автора, а право упорядника. Е, наступний слайд, будь ласка. Тобто це ще до, з цього а, статті про складені твори. Ви е, повинні розуміти, якщо ви як упорядник створили твір, то це, е, це ніяким чином не перешкоджає іншим особам здійснювати самостійне впорядкування таких же самих творів. Наступний слайд, будь ласка. Переходимо до дуже цікавих моментів. Ви усі є а, співробітниками університету, і відповідно до ваших посадових обов'язків ви створюєте а, твори, причому це твори службові. І якщо ви будете реєструвати ці твори через університет, це авторське право на службовий твір. Тобто це твір, який створено автором у порядку виконання службових обов'язків відповідно до службового завдання чи трудового контракту, а, або о, ми вирішили в університеті для це, для себе, що найкращим е, моментом буде прописування цих питань в посадових інструкцій е, на кожну посаду.
От дивіться, ми знов переходимо до майнових прав. Особисте немайнове право завжди залежить, е, належить автору. Е, службовий твор ви створили, неслужбовий твор ви створили, воно належить автору. А от е, майнові права, а, вони можуть розподілятися між автором і роботодавцем, але це повинно бути в договорі написано. Якщо це не встановлено е, ніяким а, договіром, е, тому ви і, іноді виникає дуже багато питань з цього приводу. Наступне, будь ласка. Вільне використання твору із зазначенням імені автора. А, ви при складенні, ну, наприклад, складених каких-то творів завжди а, використовуєте якусь частку твору. Да? От зверніть, будь ласка, отут от, е, цитати з закону, да? Тобто використання літературних і художніх творів в обсязі, виправданому поставленою метою. Це е, фраза, яка е, как би буде дуже часто, я думаю, що е, допомагати вам уникнути якихось ем, негараздів в цих питаннях. Да? Тобто, якщо ви використовуєте якусь цитату, уривки якихось інших творів в своєму творі, тобто це повинні бути цитати, уривки правильно оформлені, да? Тобто з посиланням на відповідне джерело, тобто і в обсязі виправдано поставленою метою. Тобто ви за мету ставите собі, ну, наприклад, ви робите ем, якийсь там навчальний посібник, да, тобто для навчання студентів, і ви е, в цьому випадку ваша мета – це ж е, навчання. Поэтому ви как би і робите це для навчання. Наступний слайд, будь ласка. Бачу, да, дякую. А, вільне відтворення примірників для навчання. Тобто а, ви можете без згоду автора чи іншої особи, яка має а, майнові авторські права, відтворювати уривки с- е, творів.
Для навчання за умови, що обсяг такого відтворення відповідає а, зазначеній меті. меті. Тут також говориться про те, що а, ви не можете просто взяти і скопіювати, відтворити, наприклад, ві- весь твір. Тобто у вас є мета вашого о, використання частини якогось е, іншого автора, да, твору. І тоді е, ви, е, відповідно до вашої зазначеної мети, е, ви можете використовувати ці частки. Все, я думаю, що я готова відповідати на ваші питання. Все, можна до кінця переходити, Сніжаночко. Там телефон і е, приклад значка «Авторське право». Можете подивитися, от, пожалуйста, на строка, латинська буква С в кружочці і рік першого опублікування цього твору. Я ще хочу вам чітко зазначити, значить, е, я цього не писала в презентації, але ви повинні розуміти. Е, З точки зору того, що а, ви відповідно до ваших посадових обов'язків створюєте навчальні матеріали, курси лекцій, методичні вказівки. Це все є творами, щоб ви розуміли. Але ви створюєте це, це, ці твори під час виконання службових обов'язків, тому це службові твори. І майнові права а, зазвичай, якщо у вас немає угоди, а угоди ні у кого немає, а при створенні, а, то всі майнові права на використання належать Національному університету Запорізька політехніка. Тому а, іноді виникає питання з точки зору того, що я не буду викладати в репозитарій свою книжку, тому що і ви не маєте права не викладати, тому що а, університет вважає, наприклад, що а, для його м, підвищення рейтингів, а, гарного там представлення е, в мережі інтернет, для використання усіяких там е, рейтингах і таке інше, йому потрібно, щоб е, максимум навчальних е, методичних матеріалів були у відкритому доступі. А це репозитарій. Тому потрібно викладати. З іншого боку, а, ви повинні розуміти, що усі матеріали, які ви викладаєте в репозитарій, там повинні бути, е, от з точки зору закону про авторське право, А, обов'язково а, вирішене питання про текстові збіги. Е, Якщо ви ці- ро- використовуєте якісь частки цитати, е, повинні бути е, перелік е, використаних джерел. Тобто, в залежності від того, який ви документ робите, це ж перелік е, має різні назви. Якщо це звіт з науково-дослідної роботи, то по Д С Т У це називається перелік джерел посилання. Це- Це я можу, можу сказати, тому що це моя зона відповідальності. Якщо ви а, робите навчальний, наприклад, п- посібник або підручник, то там є е, свої Д С Т У, тобто там редакційний відділ, це все править, це їх зона відповідальності, як повинен називатися цей розділ. Тому, якщо ви е, потім у вас буде бажання реєструвати ці твори е, як авторське право служб, на службовий твір, то е, при перевірці за формальними ознаками цей розділ повинен бути з посиланнями. Тобто, ну, розумієте, да, якщо ви використовуєте якийсь рисунок, то в рисунку повинно бути посилання. Якщо це ваш, е, особисто вами створений е, рисунок, то е, в, в кінці, тобто після назви рисунку, ну, з моєї точки зору, потрібно писати: "Рисунок створено авторським колективом". Все. І тоді не виникає ніяких питань про запозичення, про текстові збіги. Тобто до цього потрібно просто дуже-дуже уважно ставитись. Все, ну, в мене все на цьому. Я готова ваші питання слухати. Питання є? А, в чаті. Зараз, вибачте, ні. Є питання у когось?
Питань немає.
Питань немає.
Ну, гаразд.
Єдине, що е, матеріали ж будуть викладені на сайт, на сторінку патентно-інформаційного відділу. Ну, принаймні, хоча б P D F.
Ну, у нас е, я P D F-ку викладу. Ну, я ж над- маю надію, що зараз хто був присутній, е, скачали собі. Якщо ні, о, в кінці презентації, е, Сніжан, включи останню, там моя електронна пошта. Напишіть мені, я вам перешлю. Вона невеличка, тобто вона, я вам перешлю, якщо комусь потрібно. А стосовно завтра, я щось буду вирішувати сьогодні. Я попробую, щоб воно працювало. Я просто думаю, що мобільний інтернет не настільки якісний, що я зможу вам якісно показувати в онлайні цей патентний пошук. Ну, щось будемо вирішувати.
Якщо що, е, в будь-якому случае я завтра запущу цю конференцію. Якщо ми перейдемо на Google Meet, я тут напишу. Дуже дякую всім за увагу, за витримку, поки ми встраювали все
Дякуємо.
Вам дякуємо.
це, щоб воно хоч якось працювало. Все, бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.